Друзі, ніхто нічого кардинально нового не може створити в цьому матеріальному всесвіті і у всіх інших матеріальних всесвітах. Є такий ведичний термін в'якта і ав'якта. В'якта проявлене, ав'якта не проявлене. І є таке слово відкриття. Да, науковці щось відкрили. Discovery, да, це відкрито. Саме по собі слово відкриття має під собою те, що воно було закритим, а зараз його відкрили. Тобто це не те, що ми створили щось з нуля. Ні, ми просто відкрили, проявили те, що було не проявлено, закрите. От. По ведичній космології матеріальний всесвіт, весь матеріальний всесвіт, все, що ми можемо побачити в телескопи і набагато-набагато більше, умовно матеріальний всесвіт для нас безкінечний, тому що ми його не можемо осягнути, і він набагато менший духовного світу. І все, що ми тут ніби як відкриваємо, проявляємо і думаємо, що ми придумаємо щось нове, це все вже давно було придумано в духовному світі, і ми просто зараз в певний момент відкриваємо це для себе. Це, знаєте, як о, людина була, ну, закоренілим матеріалістом, вона не відчувала Бога. І тут їй може здатися, що вона придумала чи створила Бога. Ні, це Бог відкрився для неї. Він був закритим, а зараз він відкрився. Для чого я цю інформацію говорю? Друзі, щоб трошечки попустити его, коли ти думаєш, що в тебе прийшла геніальна ідея, і ти зараз створиш щось кардинально нове, чого ніколи не було. Ні, це вже було, і світ циклічний. І таких юг, таких епох, от, як зараз, було вже безліч, їх не можна перерахувати, це не можна осягнути. Не один Бог тільки знає, скільки вже циклів було цього матеріального світу, скільки ми душі проживаємо себе в обумовленому стані тут. Все настільки багато мільярдів і трильярдів, і неможливо просто придумати цих цифр вже існує, що воно просто повторюється по циклу. Ось так. Чому так важко осягнути Бога? Хтось може подумати, та ми досконалі вже, залишилось тільки проявити цю досконалість. Звісно, душа сама по собі сповнення, сповнена і знання, і вічності, і блаженства, але потрапляючи в матеріальний світ, її зв'язує карма причинно-наслідковим законом, і гуни починають діяти, і якраз таки створюється, закручується ця карма в вимірі часу.
Тобто, по факту, душа досконала. Вона безкінечно гарна, прекрасна, але вона зв'язана. Це, знаєте, як майстер, який дуже вміє щось ремонтувати класно, але йому зв'язали руки. От і ми такі самі досконалі майстри, які просто зв'язані своєю кармою. А насправді ми досконалі. І якраз оцей процес очищення, це діставання, розв'язування себе, не, не себе самим. Ти зв'язаний, ти не можеш себе розв'язати. А якраз таки той, хто тримає цю карму, той, хто її вигадав, придумав, той, хто її створив, тільки він може тебе розв'язати. І коли ми починаємо встановлювати зв'язок з Верховною особистістю Господа, він, тільки він може нас звідси випутати. От, карма, вона дуже її важко осягнути. І навіть досконало відслідковуючи свою діяльність на протязі життя, ти можеш і маєш брати відповідальність за те, що ти робиш, але ти на сто відсотків, навіть на дев'яносто відсотків не можеш бути впевненим в результаті. І святі Писання кажуть, ти маєш робити це досконалим чином, те, що ти зараз робиш, наскільки це можливо, старанно, а плоди діяльності не залежать від тебе. Ти в будь-якому випадку віддай їх Господу, і Господь цим розпорядися. Отак, передати це. Ми не можемо на сто відсотків навіть зрозуміти, ким я народжусь в наступному житті, в яке тіло попаде вічна душа. Ми можемо відслідкувати на протязі свого життя щось приблизно, але ця карма цього життя накладається ще на карму з попередніх життів і взагалі нічого не зрозуміло. Зрозумілий тільки принцип: карма є, причина, наслідок. Ти щось зробив зараз, ти отримаєш це в майбутньому. Ти зараз щось отримаєш чи не отримаєш, значить ти в минулому це щось зробив або не зробив. Отак, розуміючи принцип, ми маємо отримати вже шлях до того, як з цього звільнитися. А якось колупатися цією кармою, гратися в своїх якихось егоїстичних цілях, це не має ніякого сенсу. Варто зрозуміти те, що карма нас зв'язує, а сама по собі душа має дуже велику силу і могутність. Але зараз в цьому м'якому, слабкому тілі душа не може проявити себе досконалим чином, тому що вона з духовного світу. Її природнє положення по відношенню до Господа, Вседержателя всіх світів, матеріальних і духовних, це слуга. Ми маємо йому служити. І душа є невід'ємною часткою Господа, який духовний. І ми є духовні, але ми в матеріальному світі. Саме тому ми такі недосконалі. Ось. Колись були досконалі, зараз недосконалі. І над цим варто задуматись, скільки всього хочеться, скільки бажань і скільки супротиву о, Всесвіту, що ми не можемо це втілити. А чому не можемо? Тому що Є карма, і вона нас обмежує. І наші бажання, більшість їх егоїстичні і направлені на вдоволення себе. І саме цей шлях, хибний шлях, зосередити все всередині себе, стягувати, експлуатувати для того, щоб насолоджуватись, це велика помилка. І зараз в Калі-югу, в цю епоху деградації, нам, в принципі, дається не так багато можливостей реально солодко насолоджуватись цим життям. То, може, вже варто задуматись, може, мені пора вже пізнати істину, може, пора пожити для душі, а не для тіла. От. Такі думки можуть прийти, коли от, ти якось, знаєш, зупиняєш, сповільнюєш трошечки розум, який постійно стягує до себе насолоду. Тобто, коли ти трошечки від'єднуєшся від того, що все, хорош, хорош вже, зупинись, просто розум зупинись, перестань це от накидувати мені. І в медитації ми дійсно можемо відчути якусь тишу, і нам може пробратися ця ідея про абсолютну істину і те, що її варто осягнути. Але тільки знову нас накривають якісь події, хтось подзвонив, хтось щось зробив, хтось щось замовив, понеслось, там попросили, там, опа, тут я можу підзаробити, опа, тут, там, ще, оп, і все, і знову втрачається. Це просто вискользає. Пора взяти серйозний напрямок на осягнення духовного. От. Це не те, що, знаєш, ти будеш просто якусь вправу робити, там, да, як писання пишуть, що то, те, про що ти будеш думати в саму останню мить життя, тим ти і станеш в наступному житті. Якщо ти будеш думати про Бога, ти звільняєшся від пут карми, від пут матеріальних страждань, перероджень, все, ти вічний йдеш до Бога. Якщо ти будеш думати про осла, ти станеш ослом. Ну, тобто оця, оця ідея а, з вірша Бхагавадгіти, це, якщо я не помиляюсь, в першій главі ще написано, а вірш точно не згадаю. Ям-ям, сварам, вапі, ну, не пам'ятаю, не буду зараз о, вдавати, що я <laughs> знаю святі писання, я просто знаю цю суть. От, і це не має бути якоюсь механічною дією. Зараз я буду механічно собі робити цю навичку, що тільки я відчую смерть, і я буду думати тільки про Господа. <laughs> Ні, по-перше, не будеш. Будеш думати про біль, будеш думати про те, що втрачаєш в матерії, скоріше всього. І це не може бути просто механічною навичкою, це саме зміни в свідомості. Це не є якась механічна вправа, це стиль життя. І в наступному вірші Бхагавадгіти після цього Господь, Шрі Крішна, каже про те, що ти маєш думати про мене завжди. Це є дійсно гарантією того, що в останній мить життя ти згадаєш про мене. Пам'ятавання, що ти будеш пам'ятати про мене. Тому потрібно пам'ятати завжди, тому що ми не знаємо, в яку секунду ми помремо. Ось в цьому і заключається свідомість Крішни, свідомість Господа, як потрапити в духовний світ, як вибратись з дії карми, просто зануритись повністю в свідомість духовну, проживати себе вже тут як душа, усвідомити свої взаємовідносини з Господом і зрозуміти, що Господу від нас треба, і почати йому служити. І просто переналаштовуватись. Дуже багато, дуже багато буде перешкод. Я взагалі думав, що я можу бажати те, що я захочу. Навіть своїми бажаннями я не можу керувати, тому що коли я сижу і пробую забажати зараз, усвідомити себе душею і думати про Господа, читаючи на чотках мантру, мені прилітає купу бажань. Бажання володіють нами. Не ми володіємо бажаннями, використовуємо їх в своїх цілях. Ні, ці бажання тиснуть на нас. І якщо ти щось захочеш кардинально відмінне забажати від того, що ти бажаєш, тому що всі думки матеріальні, а ти хочеш забажати духовно, а хер, важко, важко, прямо чесно побажати чогось духовного. Ми настільки сильно пов'язали в цьому матеріальному, і тільки таким чином, тільки через практику, через знання, через усвідомлення, через нагадування собі кожен раз, кожну секунду цього життя, що потрібно пам'ятати про Господа, тільки так ми можемо звідси вибратися. Це дуже висока кваліфікація. От, дійсно відчувати себе душею і проживати себе душею постійно, не просто згадувати на п'ять секунд в день. От. Там при молитві чи ще щось, чи коли стало погано, ми згадуємо про Бога. Постійно пам'ятати, хто я по відношенню до нього. І тоді і стандарт наш виростає нашої поведінки. Тому що якщо я пам'ятаю про Бога і знаю, що наші взаємовідносини вічні, і вони зараз втрачені, то я хочу їх відновити, і я буду старатися робити все, що я роблю для Бога, а для Бога, аби як ти не зробиш, от, тому що Бог в серці, і Він завжди спостерігає і завжди знає, що ми робимо, Він знає наше серце, знає нас краще, ніж ми, тому що ми знаємо себе тільки в межах цього життя, а Він знає нас як параматма в серці всі наші житті, абсолютно. Він знає нашу карму досконало, ми не знаємо. От. І думати, що ти якось щось там можеш його обманути, щось вигадати механічно, ні. Там тільки через чесність, тільки через чистоту, щоб цю чистоту здобути, потрібно практикувати цю чистоту. Процес очищення – це те, що варто почати робити, якщо ти дійсно прагнеш звільнитися від карми, звільнитися від ілюзії, звільнитися від цих матеріальних бажань. Я ще декілька років назад я спорив зі своїм другом, кажу, бажання, вони такі класні, ми ж не можемо не бажати, ну от те хочеться, те хочеться, знаєте, як дитина. А він мені каже, то бажання не всі добрі, вони бувають і огидні. Я кажу, ну бувають і огидні. Трошки тут, тут якби, ну, не без, не без ложки дьогтя, не все так погано.
От, а зараз, коли я почав практикувати, не просто це на рівні теорії, а практикувати зміну своїх бажань, я розумію, наскільки це важко, наскільки дійсно я пов'яз в цих бажаннях, які я не можу змінити. Я самостійно не можу. Я можу попросити тільки Господа, щоб він допоміг мені в цьому, і він ці бажання змінив. Тобто, по факту, потрібно пере, пере, переприв'язатися, відв'язавшись від матеріального, прив'язатися до духовного, і коли в нас духовна прив'язка, то, наприклад, якщо в чоловіка є дружина, йому не треба практикувати окремо цю навичку, пам'ятати, що в нього є жінка. Вона в нього є, він до неї прив'язався, це природнім чином, що ти починаєш як чоловік думати про свою жінку чи про свою дитину. Є оця природня прив'язка. Точно така ж природня прив'язка до Господа. І точно так ми не механічно якусь вправу виконуючи, а саме природнім чином пам'ятаємо про Господа, коли ми це практикуємо, коли ми до нього прив'язуємося. А прив'язатися до Господа можна тільки щось жертвувати, практикувати годину, півтори, дві, дві з половиною в день. От, зв'язок з Господом. Методів багато, але найкраще, як я зараз розумію, усвідомлюю, це маха-мантра Харі Крішна. Повторюючи її, тримаємо от, образ Бога. Ну, багато різноманітних є підходів, як все-таки не вилітати з цього процесу, як не думати про постороннє, про, про, про життєві якісь справи, а саме зосереджено слухати кожне слово, кожен звук, кожен склад, який я повторю. Це нереально важко, друзі. Я не знаю нічого важчого в своєму житті. Я сьогодні долбав двадцятисантиметровий бетон, вивозив тачками шматки бетона, копав траншею, і це все просто і зрозуміло. Да, воно має якусь фізичну навантажен-, навантаженість на тіло, і да, після цього треба відпочивати, відновлюватись, але от тримати в розумі духовне, коли я прив'язаний до матеріального, це важко. Але тільки так. Тільки через процес очищення від матеріальних бажань ми можемо прив'язатися до духовного, як, так скажемо, як врізатись цим духовним і розкидувати це матеріальне. Дякую.